Слава Господу, дорогі друзі, я вітаю всіх вас, і ми продовжуємо разом з вами вивчати Слово Боже на рахунок очевидного процвітання. І ми будемо продовжувати говорити сьогодні і розкривати вплив Духа Мамони і звільнятися від його впливу, оновлювати нашу душу, слава Господу, щоб дозволяти потоку очевидного процвітання, який вже тече в нашому дусі, текти через нашу душу в наше життя. Слава Господу! Дні, коли дух Мамони панував в вашому житті, закінчилися. Сьогодні день, коли Ісус проявиться в вашому житті як Господь, слава Богу, і потік очевидного процвітання буде вивільнятися в ваше життя, слава Богу. Легко, вільно, тому що Ісус за це заплатив. Тому вам треба навча- навчитися тому, як покладатися на Бога всім своїм серцем і не покладатися на гроші. Слава Господу! І ми почали говорити разом з вами минулого уроку про те, що нам треба прийняти якісне рішення, а визначитися, кому ми будемо поклонятися, Богу чи мамоні. І ми не можемо служити Богу, служачи мамоні. Ми маємо зрозуміти разом з вами, що релігія намагається вчити людей служити Богу і мамоні, але справжня віра, справжні відносини з Богом, істинне поклоніння – це поклоніння лише Богу. І Бог не хоче ділити вас ні з ким. Він хоче, щоб ви насправді пережили найкраще, що є в нього для вас. Але це починає текти ваше життя, коли ви свідомо обираєте поклонятися лише Богу і не давати місця мамоні в своєму житті. І книга Откровення, двадцятий розділ, четвертий вірш говорить нам так. Вони не поклонилися звіру, ні образу його, і не мали печатки ні на чолі, ні на руках. Вони ожили і царювали разом з Христом тисячу років. І мова йде про віруючих людей, і в даному випадку мова йде про звіра, і про його образ, і про його печатку на чолі і на руках. І знаєте, книга Об'явлення – це книга образів, символів. І деякі люди, знаєте, вони на, створювали багато різних таких страшилок на рахунок цифри шість шість шість, але якщо ви подивитесь на історичний контекст, то ці цифри означали, скажімо, ім'я Нерона Цезаря, який жив ще в ті часи, коли була написана книга Об'явлення. І насправді за ним стояв дух Антихриста, і я думаю, що періодично дух Антихриста може проявлятися через різних людей в історії людства. Але суть такова, друзі, що система цього світу вона намагається змусити людей поклонятися собі. Тобто вона піднімає економічну машину пропаганди, скажімо, військову силу до такого рівня, щоб люди в країні, в народах почали ставати вірними і відданими цій системі, буквально поклоняючись їй. І в даному випадку не просто так згадується чоло і руки, так? Що печатка на чолі та на руках, типу як символ відданості цьому звірові. І звіром може стати люба країна, де, яка починає звеличувати свою економічну машину пропаганди, національну військову силу і змусити людей бути відданими їю, нею, ній, так? А, ось, і служити їй. А, але, друзі, ви маєте зрозуміти, що насправді, скажімо, це образ антишма, описаний тут. Що таке шма? Це молитва в Старому Завіті, де Бог звертається повторення закону до Ізраїля і каже йому, що в нього, щоб він служив, Ізраїль служив єдиному Богу. Тобто, скажімо, ця молитва «Слухай, Ізраїль», тобто шма – це значить «слухай, Ізраїль», так, говорить про відданість Богові. І цю молитву, ці слова вони мали носити на чолі та написати на руці як нагадування, як образ відданості Богу. Тому сатана нічого не вигадує, він намагається, скажімо, зробити так, щоб люди почали служити йому, поклонятися йому і бути відданими йому. І я думаю, друзі, що а саме дух мамони, так, дух сатани, про якого ми говорили разом з вами, він стоїть за тим, щоби навчати людей, скажімо, не покладатися, не поклонятися, не довіряти Богові, а покладатися на гроші, покладатися на фінанси, ресурси, матеріальні блага. Але дивіться, цей вірш каже, що ті, хто не поклонилися звіру, тобто ті, які відмовились бути відданими цій безбожній системі, а які обрали бути відданими лише Богові, тобто покладатися на Бога, поклонятися Бога, Богові, вони будуть царювати. І в даному випадку мова йде про тисячу років царювання, так? Тобто деякі люди вважають, що мова йде про тисячолітнє правління Ісуса, і так, буде тисячолітнє правління Ісуса, і так ми будемо з ним царювати. Але я також вірю, що тут є потужний образ, друзі, думка, що ті люди, які відмовляються поклонятися мамоні, а обирають поклонятися Богу, вони займають царську позицію, вони приймають царський мандат, щоб царювати не тільки в майбутньому житті, але Біблія каже, що ті, хто приймають благодаті, дар праведності, вони будуть царювати в цьому житті. Ха.
Алелуя! Слава Богу, через єдиного Ісуса Христа. Тому, друзі, насправді, дух мамони, він хоче собі відданості, щоб ви покладалися на гроші, а не на Бога, друзі. Але насправді ви маєте визначитися з тим, щоб Бог був вашим єдиним джерелом. Тому, друзі, не робіть мамону своїм Богом. Коли мамона стає вашим Богом, то вона дає вам такі поради, щоб ви покладалися на гроші і на матеріальні речі. Але, друзі, ви маєте зрозуміти, що Слово Боже говорить нам, як е, не давати місця духу мамони. Але перед тим, як ми будемо говорити, як жити в перемозі над духом мамони, я хочу, щоб ми згадали разом з вами певні ознаки, е, як, по яким можна визначити, що дух мамони впливає на ваше життя. І дивіться, перше, і ми про це вже говорили, але я вам повторю це. Ви турбуєтеся про незадоволені потреби. Тобто хвилювання і турбування – це акт поклоніння духу мамони. Ви боїтеся майбутнього. У вашому серці зневіра. Це приносить в ваше життя непослух. Мамона висміює людей за те, що вони довіряють Богові. Тобто навіть якщо ви дозволяли собі сміятися над тими, хто обрав покладатися на Бога, а не на гроші, ну, скажімо, і ви насміхалися над людьми, ви були під впливом духа мамони. Наступне, друзі, це змушує визначати успіх по тому, скільки грошей ви заробляєте. І насправді це також вплив духа мамони, тому що успіх визначається інакше згідно Писання. Біблія каже, що Бог був з Йосипом, так? Він давав йому успіх у всіх його справах. Тобто успіх – це присутність Божа в нашому житті. Тобто, якщо Бог присутній в вашому житті, ви вірите в Божу присутність, ви будете успішні в усьому. Слава Богу. Тому, друзі, ми маємо зрозуміти, як тільки ви визначаєте або виявляєте оці ознаки впливу духа мамони, вам треба з цим щось робити. Амінь. І насправді, друзі, ви можете кричати про те, що ви довіряєте Богові і що Бог ваше джерело. Але як тільки ми стосуємось сфери фінансів, якщо ну, ви не довіряєте Богу в сфері фінансів, друзі, ви під впливом духу мамони. Тому що це основна зона, друзі, яка показує нам, кому ми довіряємо або на кого ми покладаємося. Тобто, якщо вас щось скрипить, коли питання піднімається на рахунок фінансів, відповідно до Слова Божого, і вам тяжко в питанні даянь, десятин, ви кажете, не все так однозначно, ще щось, друзі, це вплив духа мамони. Тому не виправдовуйте це, звільняйтесь від цього. Від, від цього. Чому? Тому що коли ви звільняєтесь від цього, друзі, ви звільняєтесь для того, щоб оволодіти вашою спадщиною, яка належить вам у Христі Ісусі. Тому, друзі, ви маєте взяти світло Божого Слова про те, що стосується фінансів, і звільнитися в своїй душі від обмежень, які дух мамони, скажімо, наставив вашому розумі і в сфері вашої душі. Тому, дивіться, ще певна дія духа мамони. По-перше, він, друзі, каже нам, що може захистити нас від наших проблем, що гроші – це рішення всього. Угу. Так, друзі, ви маєте зрозуміти, для цього життя нам потрібні гроші. Ну, скажімо, це правда. Ми не говоримо про щось таке, знаєте, утопічне і що не відповідає реальності життя. Ми розуміємо, що ми використовуємо гроші. Але і вони нам необхідні для того, щоб жити в цьому світі. Але, друзі, ну, насправді гроші не є рішенням всього. Тобто вони не можуть бути Богом, бо вони були створені Богом. Тому, друзі, ви маєте зрозуміти, вони не можуть бути Богом. Є справжній Бог, на якого ми маємо покладатися в усьому. По-друге, друзі, це створює ілюзію забезпечення того, що може дати лише Бог. Тобто так, здається, от, ну, гроші, вони вирішать це питання. І так вони нам необхідні, і так їх треба багато. І Бог хоче, щоб вас в їхньому житті було багато. Але, друзі, це просто лише створює ілюзію того, що вони можуть дати все. Все може дати лише Бог. Амінь. Алелуя. По-третє, це викликає страх і говорить нам про те, що в нас недостатньо грошей або багатства, незалежно від того, чим ми насправді володіємо. І брехливий дух мамони хоче постійно підкреслювати те, чого ми не маємо, замість того, щоб дозволити нам зосередитися на тих благословіннях, які ми вже маємо в даний момент. І це причина, чому ізраїльський народ не увійшов в землю обіцяну. Вони були обмануті духом мамони, вони були заражені наклепом, скажімо, наріканням, так, незадоволенням. І вони не були вдячні Богу за те, що Він робив в їхньому житті, але нарікали. І через нарікання вони сповнились зневірою і не увійшли в ту обіцяну землю, яку Бог дав їм. Так? Тобто старше покоління, потім в Ісусі Навіні ми бачимо, що вони увійшли, але те покоління не увійшло, тому що воно було обмануте духом мамони, друзі. Тому А, дуже важливо, щоб ви це зрозуміли, що оце і є дія духа мамони. Він буде брехати вам. Він буде брехати і наводити страх, і казати вам, в тебе недостатньо грошей, в тебе недостатньо багатства. Ось, і, скажімо, знаєте, людина буде постійно боятися цієї нестачі, вона буде дивитися на те, чого в неї нема, замість того, щоб дякувати Богу за те, що в неї є, а це є шлях до примноження всього доброго, що Бог вам дав. Слава Богу. Бачите, дух мамони вчить нарікати, Божий дух вчить дякувати. Угу. Тобто через нарікання дух мамони він руйнує ваше життя, через подяку Дух Святий веде вас до примноження. Амінь. І до найкращого, що є Бог для вас. Наступне, дія духа мамони – створити цю ілюзію, друзі, забезпечення того, що може дати лише Бог, і а, також а, він каже або бреше, що може захистити вас від всіх ваших проблем, і що гроші – це рішення всього, друзі. Тому викривайте цю дію і не ведіться на цю брехню. Тому, друзі, ми маємо взяти владу над духом мамони. Тепер, як ми це робимо? Я, ну, скажімо, описую це, цей процес, я вірю, це певний процес, який е, можна описати в п'яти кроках. Е, ви маєте зрозуміти, друзі, перше, перше, що ви маєте зрозуміти. Коли я говорю про дух мамони, я ні в, ні в якому разі його не звеличую, тому що відповідно до того, що зробив Ісус дві тисячі років тому, цей дух переможений. Він переможений. Ісус а, отримав над ним верх, він переміг його. Це переможений, хибний Бог. Угу. Але, друзі, а ви маєте зрозуміти, що вам треба оновити свою душу в цьому питанні. Тобто побачити, по-перше, що дух мамони – це переможений ворог. І от перше Івана, третій розділ, восьмий вірш каже: «Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив, заради цього і явився Син Божий, щоб зруйнувати, ліквідувати, знищити діла диявола». Тому, друзі, ви маєте зрозуміти, вам не треба боротися з духом мамони, щоб його перемогти, бо він вже переможений. Вам треба оновити свій розум.
Угу. Щоб позбутися впливу оцих хибних ідей, доктрин, які прийшли в вашу голову від духа мамони, або могли бути в вашій голові, в ваших думках від духа мамони. Тобто зруйнувати ці твердині, тобто неправильний образ мислення, підкріплений негативними емоціями, який, який був сформований під впливом духа мамони. Тому, друзі, сатана переможений ворог, і дух мамони переможений ворог, але він шукає постійно проникнення у ваше життя. Він і його мета в тому, щоб відвернути, друзі, вас від вашої довіри Богові угу, на рахунок забезпечення. Тобто, я думаю, що самий великий хейтер процвітання – це дух мамони. Тобто, коли ми говоримо про Божий вид процвітання, то той, хто надихає людей хейтити Божий вид процвітання, це якраз є дух мамони. Просто люди його, ну, ну скажімо, не викривають, вони не розуміють, що вони попадають під вплив духа мамони. Але, друзі, коли ми говоримо про процвітання, ми вчимо людей покладатися на Бога, довіряти Божим обітницям, поставити Слово Боже на перше місце і довіряти Богові в сфері фінансів. Амінь. В сфері забезпечення, що стосується матеріальних речей. Амінь. Тому, друзі, перше, ну, що треба зрозуміти, що дух мамони переможений ворог. Так, він намагається і шукає постійно, як вплинути на вашу душу, але він переможений ворог. І якщо ви, скажімо, зодягнетеся, зодягнете пояс істини, так, Слово Божого, і припояшите свій розум, свою душу, ви будете захищені, слава Господу, від цього впливу. Тому, як скинути, так, або як взяти, скажімо, верх над цими негативними речима, як жити в перемозі, яку Ісус вже забезпечив для нас, що стосується духа мамони. Перший крок, друзі, визнайте і запам'ятайте свою ідентичність, хто ви є у Христі Ісусі. Іншими словами, ми маємо постійно визнавати, хто ми є в Христі. Ми маємо завжди усвідомлювати і пам'ятати, хто ми є в Христі. І ми маємо знати, що нам дана перемога Христом. От Єфесянам Перший розділ, двадцятий двадцять третій вірш каже так: яку він виявив у Христі силу, так, коли воскресив його з мертвих і посадив праворуч себе на небесах, вище від усякого уряду, влади, сили, панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. І Бог все поклав під ноги його і поставив його понад усе головою церкви, яка є тілом його, повнотою того, хто наповнює все усьому. І другий розділ, четвертий, сьомий вірш каже так: Бог, багатий милосердям, ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, бувших мертвими в гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви були спасені, і воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з Ним на небесах у Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас в Христі Ісусі. Тобто, ви бачите, ми посаджені з Христом разом на небесах. Алелуя! Тобто ми знаходимо нашу ідентичність в Христі, і там, де Він, там і ми. Ісус вище духа Мамони. Мамона переможений ворог, і він кинутий під ноги Ісуса. І ми разом з вами, там, де Ісус, ми в ньому. Амінь. Ми маємо повністю ототожнювати себе з Ним. Ви бачите себе в Христі, а дух Мамони скинутим ворогом. Другий крок, друзі, до життя в перемозі над духом Мамони – це знайти або визначити, де знаходиться ваш скарб. Матфія шостий розділ, дев'ятнадцятий двадцять перший вірш каже: «Не збирайте собі скарбів на землі, де моль, так і ржа нищать, і де злодії підкоплюють і крадуть. Але збирайте собі скарби на небесах, де не міль, не ржа не розкладають, і де злодюги не підкоп... не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше». Ваш скарб може бути тільки в одному з двох місць, згідно слів Ісуса. Або на небі, або на землі. Ми всі маємо визначити місце знаходження нашого скарбу. Е, і це дозволить нам дізнатись, куди, скажімо так, ну, вкладене наше серце. Ось, якщо ви рахуєте, що ваш скарб на небесах, то те, куди ви будете витрачати фінанси, або те, куди ви будете їх направляти, це в Царство Боже. Амінь. Це в небесні проекти. Слава Богу. Якщо е, ваш скарб тут на землі, то це все буде крутитися лише навколо вас, ваших потреб і а, того, що стосується похоті плоті, похоті очей, гордості житейської. Наступний крок, друзі, до перемоги або в житті е, перемоги над духом мамоною. Вирішіть, кому ви збираєтеся служити. Тобто треба прийняти якісне рішення. Богу чи мамоні. Чому? Тому що ви не можете служити двом панам. Ось. І коли ви приймете якісне рішення, так, слідувати за Богом і жити згідно з Його Словом, це позбавить вас впливу е, духа мамони на ваше життя. Четвертий крок до перемоги над духом мамони, друзі, це відмовитися від занепокоєння про щось, що стосується вашого життя. Тобто вчіться покладати всі ваші турботи і хвилювання на Бога. Амінь. Це практична дія, коли ви відмовляєтеся служити мамоні, тому що хвилювання і турботи – це акт поклоніння духу мамони. І Филип'ян, четвертий розділ, шостий, восьмий вірш говорить нам про це, що ми не маємо, не маємо ні про що турбуватися, але в молитві з благанням, з подякою відкривати наші прохання і бажання перед Богом. Амінь. І Божий мир, який понад усяке розуміння збереже наше серце і думки в Христі Ісусі. Тому, друзі, оберіть служити тільки Богу і оберіть покласти всі свої хвилювання і турботи на Бога і живіть в, в мирі. І останній крок до панування над духом мамони, друзі, це шукати Царство Божого перш за все, практикуючи даяння. Коли Ісус казав, шукайте Царство перш за все, тобто Він казав, направляйте ваші ресурси в Божі проекти, проекти Царства Божого перш за все, а все, що ви потребуєте, вам додасться. Амінь. Тому, якщо ви зробите ці п'ять кроків і зробите їх у вірі, перший крок, ви будете визнавати і запам'ятаєте вашу ідентичність у Христі, хто ви є у Христі. Другий крок, ви визначитеся і знайдете, де знаходиться ваш скарб, і будете розуміти, що скарб ваш в царстві, на небі, алелуя, слава Богу, справжній, а не на, а не на землі. А третій е, пункт дуже важливий, друзі, вирішіть, кому ви будете служити, Богу чи мамоні. Ось, ви вибираєте служити Богу і робите якісне рішення. Далі, ви звільняєтесь від занепокоєння про щось, що стосується вашого життя і забезпечення. І останній крок, ви обираєте шукати Царство Божого перш за все, тобто ви обираєте бути таким практикуючим даятелем. Алелуя! Друзі, ці кроки, вони допоможуть вам і, скажімо, вийти з-під впливу духа мамони і жити в найкращому, що є в Бога для вас, і наслідувати все, що Ісус забезпечив для вас своєю жертвою, а в це і входить очевидне процвітання. Слава Богу, ми побачимось разом з вами наступного року.